Да. Ні, кому 18 років немає, то...
Вони живуть на Требівській землі.
Добре, Мішу, добре. Добре, Міша, ні, я просто хочу казати, хлопці, бо...
Не їсте, не спите, не перете, не робите.
Вітю. Добре, добре, ходьте, успокойся, розслабся. Ні, то не роблять, то не мають права, вони молоді, 18 років.
У своєму селі вони мають право, все, що мають.
Добре, добре, ходьте сюди, добре, все, що мають право. Ти на мене не повишай, Михайло, голос, бо то.
Вибачте, будьте добрі.
Да.
Зараз їх перевернемо.
Не перевернете ви нікого, хлопці, бо перевертати не можна.
Або топче людей. Наших сільських людей.
Ні, не топче.
Як не топче? Попросили сте?
Ну, подьте, подьте. Ні, я ніколи не прошу, не прошу, недобре робити, Мішу. Чого ні, це не в клубі, це туй має бути на сонцю.
У свіжому воздуху.
Всі ся зобрали.
За клуб гроші треба платити.
Ні. На даний час.
По 5 гривень за вход.
Слухайте, давайте я буду говорити, а ви будете слухати. А далі щось буде хотіти, я відповім на всі питання.
Микола Юрович, у мене є пропозиція. Ми не то, що ми вас слухали доста за три скликання. У нас є питання, на які ми хочемо чути відповіді. Будьте добрі, я договорю. Так що, аж ви не проти, ми би хотіли чути на них відповіді.
Я раз вам дам, я раз вам укажу, що я маю сказати, ну, а далі я відповім на ваші відповіді, ко що хоче. Хлопці, згідно закону про місцеве самоврядування, сільський голова збирає збори. На зборах обов'язково повинні бути присутні всі працівники сільської ради, всі керівники установ, аби всі могли ся відчитати і відповісти за то, за свої дії роботи. Не є голова сільської ради, не все робить. У нього є землевпорядник, який відповідає за землю і за благоустрій. Ваня, не перебивай. Нащо, бо ми начинимо.
Дядя Ваня, будьте добрі.
Слухай, будь, у нас є бухгалтер, у нас є начвуз, і кожен має відповідати за свої дії. Будьте добрі, послухайте. Друге питання. Ви знаєте, що тепер ся робить у державі? Прийнятий закон про обмеження зібрання. Хоч я збираю збори, якщо хлопці кажуть, знають, як ото має бути, то я вам скажу. За 10 днів, за 10 днів звертаються ініціативна група, там є написано в законі.
А ви зареєструєте її?
Слухай, що? Да, я зареєструю. За 10 днів, Вітю, Руслане, за 10 днів ініціативна група з підписами, згідно по закону, звертається до голови сільської ради із відповідними питаннями.
Да, голова сільської ради розглядає обов'язково всі зібрання. Тут майже є правоохоронні органи, тут є Сергій Васильович, може є і участковий. Усі зібрання в даний час обмеження. Я, як сільський голова, як ви, відповідаю за цивільну оборону, за безопасність усіх людей, за безпеку держави. Коли назначаємо зібрання, голова сільської ради має доповісти у правоохоронні органи. Дуже добре, що є камера, що все знімає. Це, видимо, треба буде передати. Мені дзвонили. Не перебивай, не перебивай, нащо? Я буду написати. Якщо є такі зібрання, я в те зібрання зберу, буде відповідне рішення. Будуть усі працівники сільської ради, всі депутати, всі керівники установ.
Микола Юрович,
ну, айбо не перебивай, ну. Добре, слухай, що. Слухай, що буде кожен відповідати за свої питання. Землепорядник за благоустрій буде за своє, начвуз буде за своє відповідати, бухгалтер буде за своє, директор школи буде за своє. Розумієте, повірте мені, що голова не футбольний м'яч, аби ним копати, або зобралися, випили три чоловіка, давайте збираємо збори. А далі другі ся випили, погостимося, давайте. Ні, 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 чекай. Слухай, що, чекай, Мішу, ні, я кажу, ініціативна група.
Ні, ну я п'яний
прийшов сюди. Слухай, що, тут є 70% молодіжі, 70%.
Або вони чиїсь діти, ви забыли вказати, Неважно, у них вдома батьки, може хворі, може там негодні, як таке, та прийшли молодь.
або їм не є 18 років. Слухай, чекай, чекай, чекай.
Самоврядування закон.
Слухай, чекай.
Якщо громада вимагає збори, ви зобов'язані їх провести і бути на них. Так є?
Я тобі сказав, громада звертаються з підписами.
А ми на прошлый раз, коли ся збирали, Ми ся звертали до вас, коли ви готові провести збори.
звертаються підписами. Ти кажеш, ти ся вчив у тому, десь у школах усяких. Збираєтеся офіційно, я й туй коло вас. Я й там провів збори.
Ви тут Що ви не готові збори провести.
Я й там провів збори.
І ви не хочете.
Ні, я всім вам відповідав.
І то є на камеру, що ні?
Вчора сте казали на вулиці тихо, що збори не буде, що ви не прийдете на збори.
Всякі сте вчора.
Я вчора, це не збори. Це не збори. Слухай, що, ай не кричи. Це не збори, це не санкціонований мітинг. Розумієте? Це мітинг не санкціонований. Збори, офіційне звернення буде, я збори проведу. Мені треба.
Правда щодо того, що ви хочете городи роздати болтушанам?
Ні, нікому я городи не роздаю, роздає сесія і землевпорядник. На земельні питання буде відповідати вам землевпорядник. Слухай, що, на земельні питання буде відповідати землевпорядник. Да, 100%.
Ми не говоримо за землі, ми ні за що не говоримо. Ми прийшли сюди не битися, не сважатися.
Слухай, що,
Ми розумно прийшли сюди поговорити.
Подьте сюди, подьте сюди.
Ніхто ся бити, а ти ся годен бити з
кимось? Ніхто не каже вам за се.
Я кажу, що це, я не маю права відповідати, най щось ся тут стане, я буду за всіх вас відповідати.
То ви казали, будете всіх вас.
Я зберу збори, я зберу всіх працівників сільської ради, всіх працівників сільської ради.
Вже повторяєте.
Да, 100%. І я проведу збори, якщо буду рахувати нужним. В другому сенсі справляйте ініціативну групу.
Ми все чули.
Ну,
тишина, тишина.
Закон про зібрання та й про критику влади не прийняли.
Ні, я кажу, ініціативна група по проведенню виборів.
Закон не прийняли.
Що, які в тебе питання? Добре, добре, добре.
Жона вам вопрос задала.
Святом, кумо.
Чи ні?
Дуже дякую.
Слухаю, що?
Закон не прийняли про критику влади і за несанкціоноване збирання. Це закон не прийняли.
Ну, Які у вас питання до мене?
не прийняли. Таки хочемо чути.
У нас є всі питання, просто ми вимагали збори.
ну, кажи, хлопче, що хочеш. Ну, кажи, що хочеш.
Вимагали ми від вас збори.
Кажи ти, що хочеш. Ні, ну, добре, я прийшов Я прийшов тебе Я прийшов тебе послухати.
я кажу, не я, тебе не дивіться передо мною. Подивіться на нас усіх. Не мене. Мене не треба слухати.
Що, Вася, я слухаю, ну покажи, що я тут коло тебе.
Ми хотіли збори, ви їх не хочете провести.
Як, я не привів у вівторок.
Була
Вівторок я не привів.
То громадські слухання були, не збори,
То збори громадські,
Дайте мені договорити.
Збори є збори, не треба нам.
Підписи.
Дайте мені договорити.
Це усно, що ти мені кажеш, да.
дайте мені договорити. Дайте мені договорити. Була у нас розмова з вами туйка.
Розмова до слова не пришиєш, треба письмове звернення.
Я вас зазвідав, приїдете ви на збори?
Письмове Я казав, що не прийду, бо то не положено так, а треба письмове звернення, підписи
А якщо громада вимагає збори?
Громада буде кожен день вимагати збори.
Буде, та маєте їх робити.
Та ви їх маєте робити.
Що, які в тебе, ну, більше не вибирай. Ти особливо не вибирай. Які в тебе питання?
Та ж ми просимо, ми не маємо права получити.
Маєте право.
Маємо.
Ми хочемо провести нормально збори.
Які в тебе питання? Відповідно зареєструємо, повідомимо правоохоронні органи, що будуть збори.
Слухай, що він розказує? Ти кажи,
Микола Юрович, ми за вас голосували, слухали, тепер хочемо його слухати.
Якщо так, я хочу чути, за що на ріці ся бере шутер, зробили вообще маленький кар'єр. Перше питання.
Да.
Друге питання. За що мусор ся не ходить? Є питання? Є. Третє питання. Що вообще ви робите? Чого ви плануєте йти на слідуючий срок на вибори, якщо ви не зробили ніч за три скликання?
Я маю право.
Що ви плануєте зробити?
Я маю право йти, бо останнє
далі. Дивіться, сільський клуб, будьте добрі, дивіться, сільський клуб.
Ну.
А це що, Межигір'я ваше?
Це не Межигір'я.
Як воно попало, ні, як воно попало до вас?
Культурно-розважальні, у правоохоронні органи Давай
звертатися. Ні, як воно попало до вас?
ви вже і так угрожаєте людям, що мабуть, бо я на міліцію, я ото дам.
Микола Юрович,
Ваші слова.
Якщо щось є незаконно, як воно би було таке санаторій.
Микола Юрович, Може, я
Уважайте жінку.
Можеш, можеш.
8 березня, можу зазвідати? Тепер гуд, були збори в клубі.
Ну.
Микола Юрович, ви обіцяли туй Відкрити молодіжі зал один. Была Піцерію.
піцерію.
Піцерія готова. Піцерія готова.
А де Чому мої внуки йдуть, чому мої внуки йдуть у
що получилося? Піцерія готова. Ну, Славка вродила, дитина мала, то видиш, що залі зроблено.
І мій чоловік був робити на клуб, не вам, а й на село.
І мій дідик буде прощун, усі.
не
Ну, не буде прощун, я йому дякую. Він був порядний чоловік, він у мене робив.
А тепер ще одно. Ви тут казали, що світло буде в селі год тому. Микола Юрович, які є здвиги?
Слухай, зараз я вам за світло відповідаю.
Загубилися опять.
Бо не перебивайте, ні. На світло у нас є, я вже казав, президент сказав, що через тиждень, як він стане президентом, кончиться війна. Ну, на жаль, війна в державі. Ну, слухай мене, айбо не перебивай. Нас дійсно ми плануємо, дійсно я хочу проводити уличне освітлення. Для того, слухайте, що для мене є, айбо не перебивай. Айбо не перебивай. Не перебивай, айбо перебиваш. Да. Не перебивай.
А що за 12 років не зробили, та вже вони зроблять.
То й не буде вже світла.
Слухайте, що? Ну, слухайте, я вам відповідаю за світло. Ото з свого щотчика. Ти свого можеш теж провести. Слухай, ні, ти свого можеш провести. Слухайте, що? Добре, я сам не свого. Слухайте, я вам відповідаю за світло.
А у нас війна.
Документація на світло виготовлена.
Де? Де?
У мене є.
Покажіть.
Раз, Слухай,
ні, добре, добре. ви мовчали, будьте добрі, ви це говорите на кожних зборах.
Ти даєш мені відповісти?
Я хочу зазірити, ви все говорите, є документація, є.
Хлопці, хто його не хоче слухати,
принесіть, будьте добрі. Микола Юрович, Ви говорите,
що ти на мене?
який каже документи такі?
Ми є село!
Ми є село! Ми є село!
Мене звідти.
Що ви, а ви ходите?
Я підприємець.
Будьте добрі, дайте ще, ну не кричіть.
Він каже, у нього є документація.
Ви хочете
Ми хочемо.
Ви ж опять мусорний ящик.
Так, ви кажете, що є документація.
Айбо чекай, ну, не перебивай.
на кожних Ви мене перебивайте.
Ну ти не перебивай.
Ми вас вислухали.
Хочемо видіти проєктну документацію на вуличне світло, яку ви говорите вже 5 років, що вона є. Де вона?
Послухай, де? Слухай, не гойкай.
Я хочу, аби мене всі чули.
ти ще не голова, Помовчи. Руслан, я вам розкажу, щоб іще.
Де вона є, покажіть. Де вона є?
Слухай, що я тобі кажу, де є. 2 годи тому назад була виготовлена проєктно-технічна документація. Я її виготовив. Не мож було, слухайте, що казначейство не пропущало гроші, долар був 8, долар був 8 рублів.
Що ми до долара? Ми
Пішла інфляція, пішла інфляція, пішла інфляція. Люди кажуть, ми не робимо, ні. Фірма не робить, фірма, у нього є 20 лампочок. Фірма не робить, фірма не хоче йти робити.
П'ять нам покладіть лампочок, п'ять.
Не п'ять, буде у нас не п'ять, а 300 буде.
Коли?
До осені буде.
А до Нового
Я обіцяв до Нового года, до Нового года не мож було зробити, бо пішла інфляція. І фірма ніяк не хотіла робити. І
В мене є фірма, яка готова то робити.
Добре.
Завтра я приведу чоловіка до вас.
Добре, приведи чоловіка.
Не завтра, а вівторок робочий.
Добре, вівторок приведи чоловіка.
Ви готові?
Добре, я готовий.
Проектна документація.
Я готовий. Готова проектна документація на коригуванні кошторису.
Моє лічне питання до вас. Я вже написала п'ять заяв на город. У мене троє дітей.
Буде генеральний план, коли буде виготовлений генеральний план.
Всіх цих людях показати, писати сему.
Коли буде генеральний план виготовлений, згідно черги, но на черзі стоять мало май старі женаті люди.
Май старі?
Розумієш,
а в мене ще май старі, котрі ще май старі?
Ні, я кажу, женаті. От Русланові, от Русланові треба,
Я стою вже 5 років, та так само.
Женатим ся даю городи. Женатим ся людям, женатим ся дає людям городи.
Уже
Ні, Василь Дмитрович. А кому ся в першу чергу ділять городи?
Коло Рибника там три городи нараз. Ділили, коли ви ділили, я був, коло Рибника, коло Мигалика, там сте поділили собі всі троє. Дмитро Дмитрович, ви та й Гаврил.
Ні, ні,
поділили сте по 25 сотиків.
Ви кажете, що ви не брешете, що у вас не є землі.
Мого города там не є. Мого города.
Дайте мені, то дайте мені приватизувати ту дорогу. Дайте мені, яка черга? У мене заява написана, дайте, коли то нічий город, та дайте мені.
Юрка, будьте добрі, ви кажете, що за вашу сім'ю ся не числить землі ніякої.
Я як не числить за мною?
Ви казали 24 сотики, да?
За мною.
А фермерське господарство «Перспектива» Зареєстровано на...
де? Но.
Зареєстровано. Де? Закарпатська область, Тячівський район, село Теребля, вулиця Спортивна, будинок 3. Цьока Олена Юріївна.
Фермерське господарство зареєстровано.
Розведення великої рогатої худоби.
Фермерське господарство зареєстровано, землі немає.
Немає?
Фермерське господарство землі немає.
Провірка цього господарства була 24.12.2013.
Да, да, да. Фермерське господарство зареєстровано, землі воно не має.
Як немає? А де ви розводите? А де ви
За фермерським господарством земля не зареєстрована.
А це що?
Ну.
Це що?
Це реєстрація фірми. Це реєстрація фірми.
А фірма
на землю. Фермерське господарство не реєстровано. Цьока Олена Юріївна. Воно зареєстровано в 93-му році. Но землі немає.
Ну, дивіться, будьте добрі. Провірка 24, дата провірки 24.12.13.
Слухай, це треба, я відправлю на п'яту.
У мене є. Добре, Я
добре.
оформив. А хто бы оформив просто так фермерське господарство, аж на ньому не є землі?
Ну так оформлено.
То незаконно, то незаконно.
Воно оформило, це звідуй матір. У матері вся доступ інформація. І за землю відповідає.
Ми не за землю говоримо.
За землю відповідає голова землевпорядник фермерського господарства.
Ми не за землю говоримо, Микола Юрович.
За що я знаю, що у мене ся дома робить, а що у вас ся робить, ви не знаєте?
Фермерське господарство зареєстровано в
93-му році. Провірка, ну, боже мой, боже мой, нащо тут провірка, знаєте? Та не брешіть людям.
Році. Ні,
та не брешіть людям, йо, Микола Юрович.
Що за фермерське господарство я створив в 93-му році.
Там пише, там пише.
Не будучи головою.
Там пише провірка в 13-му году.
Та провірка. Ну, там не пише, що землі немає. На жаль, у нас землі немає. Земля пропала. Ну.
Приватна власність.
Так ти дай мені державний акт на землю.
Ну, а за що?
А я не маю, то у вас на руках. Що, дайте мені, я покажу.
Так воно в базі даних має бути.
Дайте, я покажу людям.
Ми це не зважаємо.
Ми говоримо по ділу, як, що вчиниме доброго для села.
Що ще, які
Що ви можете вказати, ми за місяць учиниме для села?
Я все добре роблю для села. Все, що можу.
Для себе.
Для себе.
Все можу.
Ми видимо, як ви робите для села.
Для себе я зробив, не будучи головою.
У селові не
будучи головою.
Не будучи головою, да. Я робив, я був бізнесменом.
Діти не мають де, бо їх били всюди по селах, бо не було.
Ви брешете нам усім, що ви все зробили не для себе, йо?
Я зробив для всього села. Воно би се розстало було.
Дивіться, Микола Юрович.
Зробили для села.
Дивіться, це для села.
Було таке ферма та й санаторій аби було.
А що санаторія
з вами є?
Дивіться.
Люди взяли санаторію. Що санаторію?
Ми не говоримо за санаторію, ми говоримо, що ви нам дали.
Та довів їм до ума.
А ви що не вчинили за державний
За що сте не поклали на комунальну власність сільської ради?
Раз я вкладував гроші, я купив, я вкладував гроші.
А ви вкладуєте в бюджет сільський.
А як я можу свої гроші вкладувати в бюджет? Я ні в кого не вкрав. Я ні в кого не вкрав. Добре, проїхали.
Скільки грошей є на балансі села?
Оформіть усіх жун, хто у вас там робить.
У мене всі У мене всі жони оформлені.
стаж, пішла пенсія. Офіційно, і ви платите за них налог, який йде в наш сільський бюджет.
У мене оформлені жони.
Микола Юрійович, так клуб ваш?
А те, що роблять постійно, Не у мене, не у мене.
клуб ваш?
А чий? Чий?
У власника.
Кого?
Олени Юрівної. Клуб належить Олені Юрівні. Вона його купила. Купували з няньком, вона його купила. Вони його викупили.
У кого? У кого? У кого купила? У кого?
У радгоспу. У радгоспу. У радгоспу. Вони його продавали. Да. У радгоспу незакінчене будівництво. Ви молоді, ви не тямите, який був клуб.
За що нікому з цих людей не вказали купити клуб?
Вони вказали всім.
За що? Ну, то давайте ми його купимо.
Тепер хочеш купити?
Добре, проблем не є. Не боре,
Не говориме за клуб. Мы не говориме за клуб.
Добре, за клуб не говориме, за що чи говориме?
Мы говориме за то, што можете вы нам указати, пообіцяти на сей місяць, бо мы зробили для села полезного.
Што? Што треба? Давайте, город, як буде генплан, то буде город. Город дає. Пиши, слухай, што, слухай, што. Город, голова городи не дає. Є земельна комісія, є сесія, є звертатися до землевпорядника, землевпорядник вам усе пояснить. Землевпорядник за землю уднині і все буде відповідати.
Микола Юрійович, добре.
Землевпорядник за землю, да.
Тепер я, можете? Люди добрі, будьте добрі, прошу вас усіх.
Што, давайте, знаєш, што, Вітю, можеме вчинити? Вітю.
У першу очередь, із за повагою до жінок, із за повагою до жінок іще раз хочу затвердити, будьте добрі, мужикы та й старші поважні люди, я вас прошу.
да, да, да,
Вы годні, вы виділи, што ся робить у началі села по центральній дорозі на Тереблю, якый там мусорник?
Годні, я каждый год то Годні, ні, не я годен выхарити, мы годні выхарити.
роблю. Вы годні то выхарити?
Мы годні. Моя ініціативна група,
мы вам не довіряєме. Мы вам не довіряєме.
Ні, так вы не довіряєте мені, та сам організуйте і то.
Я то, хочете, бы я то організовав, бо я вам дав слово. Я вам даю слово.
Так, чекай.
Я вам даю слово.
Так што, голова мусор має збирати?
Я вам, ні, я буду збирати.
Має приклад показати,
я мешканець села Тереблі, мешканець села Тереблі.
Люди, слухай, што, люди,
йо, він має ся стояти коло оболока та видіти.
Ні, ні.
Добре, я, будьте добрі,
люди мають, ко намусорив, Мішу.
Добре, не важно, не важно, не важно.
Ну, каждый год і збирає.
Не можна так казати, не можна так казати.
Давайте,
вы хоч один папірчик підняли? Лично вы.
Ты можеш мені вказати.
Кличко у Києві ходить з людьми, збирає папіря. Вы є май чоловік, чим Кличко. Вы є май чоловік, чим Кличко.
Я чоловік, я чоловік такый є.
Коли вы з людьми пішли і хоч один папірчик підняли? Коли?
Ты можеш таке вказати.
Я можу.
Я рувно збираю. Я рувно збираю. І у осени, і в землі, і з людьми, і з усіма. І з сільською, і з медиками, і з освітянами, і з усіма.
Лично вы один папірчик підняли?
100%. Я з усіма роблю так і всі. І з учителями, коли є місячник благоустройства, 100%. А мы на харів, хто нахарив, тот буде і збирати.
Микола Юрійович, я прошу пробачення.
За що ви ся за тим не дивитесь?
Я ся дивлю.
Мож питання задати?
У нас відповідальний за благоустрій Землевпорядник.
Микола Юрійович.
Землевпорядник у нас
Микола Юрійович, у нас є голова села. У нас є голова села.
Ні, голова все не робить. У нас землевпорядник за благоустрій.
Ми хочемо такого,
а голова має контролювати. Добре, буде у вас таке і треба. Ну, я думаю, я ще не буду.
Не буде.
Слухай, Микола Юрійович. Ну, а ну будьте добрі, тихенько, мало. Микола Юрійович, Згідно чинного законодавства, раз у квартал або не рідше два рази у рік сільський голова разом із керівниками державних установ повинні організувати збори, прозвітуватися про виконання соціально-економічного плану розвитку села. А якщо є нагальна потреба, мож і раз у квартал, і се треба робити згідно з чинного законодавства. А раз вы се не робили, не робите, люди просять, абы
вы... Туй треба покричати.
Не перебивайте, не перебивайте.
Да, прошу пробачити. Микола Юрович, шановний голова сільської рады, не треба проводити балаган на вулиці. І се є балаган, і се ганьба селові Теребля, розумієте, де є приміщення клубу, де тисячі людей робило, розумієте, на сьому. І мы не годні організувати нормальный звіт виконкому, сесії сільської рады про виконану роботу за год і перспективы намалювати, што будеме робити на слідуючий год.
Ну, Айбо робити мені треба.
і все. Микола Юрович, не перебивайте, будьте добрі.
робити мені треба,
Ну, не перебивайте.
Вислухайте чоловіка.
Ну, ведь для того, слухайте, люди добрі, у селі проблем море. Не лише у селі, у державі нашій. Мы розумієме ситуацію і так далі. Але...
А ко їх рішає?
Микола Юрович, прошу пробачення.
Ко їх рішає, як не голова сільської рады?
Пак рішайте.
Я
ну, вы зборы не хочете з людьми нормально провести зборы, чоловіче добрый. І вы туй нам лапшу на вуха вішаєте.
Микола Іванович, Микола Іванович, што?
тисячам людей.
Не надоїло вам за три скликання?
То не ганьба, розумієте?
Мене буде і чотири скликання, а може й п'ять.
Ну, може, всьо буде, но не надоїло вам вже брехати?
Мені не надоїло, я ніколи, я нігде в житті ні з ким не збрехав. Я нігде ні з ким не збрехав.
І зо мною.
Што м ти казав?
Ви знаєте,
што? Што? На свідання м ти не прийшов, ци што?
Нащо переводити?
Ну, пак а нащо? А што м тобі збрехав? А што м тобі збрехав?
Микола Юрійович, та міста не є, бо закликати людей туды, нормально поговорити.
Микола Іванович, Микола Іванович, як будуть офіційно зобрані збори, то будуть збори, будуть, я зберу збори.
Коли?
Ну, я визначуся.
визначуся,
Ні, мені треба на зборах, я ся визначу, я визначу, на зборах мають бути всі працівники сільської рады, всі керівники установ, я ся визначу.
давайте, Скілько вам треба году для того, аби ви визначилися?
Скілько треба, я подумаю, визначуся, збору на збори, і люди на зборах будуть. І мнення людей, я все врахую.
Прислухайтеся до нас.
Ну, я ся до тебе, што це до тебе прислухаю, ти не хочеш чути. Я ся прислухаю до того, што ко хоче. Но зборы збирать голова сільської рады. А што хоче, збирає ініціативну групу. Тобі треба собі оддаш давати. Добре будуть збори, Микола. Добре будуть збори. Я ся визначу. Я не знаю.
Микола Юрович, та перед людьми.
Я напишу об'яву. У мене, послухай, що, у мене ні, я не можу. От працівники сільської ради мають бути всі на зборах. Начвуз у Києві в больниці, головний бухгалтер у Ужгороді в больниці, Анна Юрівна хвора. Будуть здорові люди, я назначу роботу. Ні, так вони тиждень хворі. Ну ти аж у тя повезе, ти будеш набирати. Ну поки мене всі задовольняють, що роблять. Я, якщо люди будуть, вони не постійно будуть. Я всіх,
ну, не можеш так з людьми робити, Микола ну не можеш так, Микола Юрійович, ну не можеш так, розумієш, не можеш людей рахувати за ненормальних людей, Ну не можеш так робити.
я чесно, які? Ні, я... Ні, не можеш за ненормальних, я всіх за нормальних.
Тебе ніхто не рахує. Тебе просять Тебе по закону, Микола Юрійович, тебе по закону.
провести. Добре, буде об'ява, було у вівторок збори, були нині збори.
То не збори, то були громадські слухання.
Там об'являв, що збори були.
Микола Юрійович.
У нас теж є протокол, там буде протокол і все написано, що ся говорило.
Не треба з нас туй робити, з народу, розумієш?
Добре, і ще раз, Микола Іванович, я кожен тиждень можу збори робити.
Та робіть. Нам не треба кожен тиждень, нам раз у квартал.
Добре, що ще, які питання у тебе є?
Нам раз у квартал, ви так і не вказали, коли будуть збори.
Я не знаю, коли будуть працівники на роботі.
Ви тепер не знаєте, не знаєте, ми ся розійдеме та будете думати, А слава Богу, що все не так пройшло.
не розійдетеся. Ні, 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 ні.
Як не розійдемося?
На протязі, я думаю, аж не слідуючу неділю, на другу будуть збори.
Ви определіться, ви голова сільської ради, ви є керівником
сільської ради. Мені треба, аби люди були на роботі, аби відповідали.
В неділю?
Не, вадь у сесю, вадь у другу.
Давайте, в котру,
вадь одну або другу. Точно не знаю.
Люди добрі, прийдіть у неділю,
люди добрі, якщо не будуть у сесю неділю збори назначені, у другу неділю будуть точно збори. Добре? Будуть у залі.
Звіт, Там мають бути всі депутати,
да. Там я точно не знаю. всі депутати, всі працівники, всі,
працівники. Да, да, да. Мають, ви маєте провести, да, звіт. На тих зборах має бути підготовлений план економічно-соціального розвитку села на цей 15-й рік. Ви маєте там написати рішення, ми маємо там рішення загальних зборів сільських, де ся вирішують усі ті соціальні питання. Як буде з вулицями, як буде з мусором, як буде із клубом, як буде, розумієте, з світлом.
Микола Іванович,
так треба робити, як роблять у других селах.
Усюди роблять. Ну, пак, ну нащо ти, нащо не будеш задівати? Перше ті хлопці, перше старші люди зараз укажуть, що ти робив, коли був головою. Ходьте та вкажіть му, що робив.
Ви мені.
Да. Ну, нащо ти?
Микола Юрійович, а що ви зробили, коли ви є головою?
Нащо? Я все зробив, що муг зробити.
Клуб їм ти
І селові. І селові.
Що? Добре, а ну будьте добрі.
Конкретно назвіть, що ви зробили.
Що не зробив? Ти знаєш обов'язки сільського голови. Ти знаєш обов'язки сільського голови.
Перерахуйте, будьте добрі.
Що має голова робити?
А ви кажіть тут,
що має голова сільської ради робити?
За що ви піднімаєте вопрос, що було? Не то вже, що було, того не буде.
Так ви піднімаєте, що було.
Ні, 100%. Ви кажете, що ви годні нам дати за місяць.
Ти мені, Микола Юрович, кажеш, що я на тих зборах я вкажу, що я робив.
Добре, Добре, 100%.
Микола Юрович.
Я тут не буду, знаєш, галаманити там. Там будемо говорити.
Дайте, будьте добрі. Ми хочемо від вас чути звіт за 2014 год.
Добре.
Сільський бюджет, скільки його було, де він пішов, що ви зробили за то гроші. Не добре, ви за то нам укажіть. Або ми тут...
Я ти кажу,
слухай, Руслане, туй вже, туй ніщо се говорити, бо се не збори, се туй збіговище, розумієте? Треба провести збори у клубі там нормально, президія.
Мене і туй збори.
Се не збори. Се перекрито.
Бо моя совість чиста перед вами.
У якому клубі? У нас клуба не є.
Буде нині, збори, за то я
і зберемося гроші, зберемо гроші, заплатимо за здання, і будуть у нас збори.
Санкціоновані збори. Я не хочу ні за кого відповідати. Я тобі казав, є закон.
Дату.
Або ця неділя, або друга буде збор.
Точно
якщо будуть люди. Ну, так може люди не будуть мочи.
Та ви кажіть,
може мені когось із Тячова треба запросити. Може 100% за 12 часу я тільки зробив за 12 років.
Микола Юрович, нич
і люди все самі зробили. Я все робив, і все, що не можна було зробити.
А тепер вислухайте мене.
І все, що не можна було зробити.
Дякую до вас.
І школа в порядку, і больниця, Вася, слухай мене. І школа в порядку, і садик у порядку, і больниця в порядку, і дорога в порядку, і дамба в порядку, і все в порядку.
А без вас не було в порядку? Не робило, ні?